І на завершення про дитячий спорт. У басейні Київської інженерної гімназії відбувся другий турнір з плавання «Київська весна». На блакитних доріжках змагалися майже 100 учасників. Суперниками столичних школярів стали представники ДЮСШ з Миколаєва, Рівного, Полтави, Білої Церкви та Ужгорода. На турнір запросили також команди з Польщі, Білорусі і Молдови, але цього року вони вирішили пропустити «Київську весну». Не вдалося залучити до змагань і команди з буремного Донбасу.
Я звонил в эти регионы, приглашал, но по стечению обстоятельств они не могут приехать, потому что в телефонном режиме они мне объясняли, что мы не можем понять, мы или Донецкая, или Луганская республика, или в Украине. Пока они сами в зависшем состоянии. Насколько мне известно, они говорят, что они там практически не тренируются и нет возможности тренироваться у них.
Київську весну провели з нагоди 80-річчя Дарницького району за підтримки управління освіти райдержадміністрації. Юні плавці демонстрували високі результати на спринтерських дистанціях 50 і 100 метрів усіма видами плавання, враховуючи комплекс. Неозброєним оком було видно, що вони плавають не для розваг, а шлях у басейн у кожного був свій. А кто тебя привел в секцию плавания?
Папа.
Ну, прекрасно. Сколько лет уже плаваешь?
7. 7, да. С 5 лет.
Коли їздив на море, то я тоді не вмів плавати і хотів навчитися плавати. І пішов на секцію плавання.
Мене привів брат, а сам він мастер спорту по плаванню.
Полтавчанка Валерія Тугай у найсильнішому запливі на 100-метрівці на спині захопила лідерство зі старту і не віддавала його до фінішу. Спеціально готувалася до київської весни, зізналася вона після перемоги.
Я занимаюсь сейчас со сборной группой, то они, понятно, что сильнее плавают, но я за ними тянусь. Пытаюсь с ними наравне плавать.
Какую ты чемпионку по плаванию знаешь в Украине, знаменитую?
Яна Клочкова и Виктория Солнцева.
Вот, так ты в плавании все знаешь, оказывается. Вот молодец, а? А ты хочешь достичь их результатов?
Конечно. Буду стараться.
На відміну від впевненої перемоги Валерії, Микита Климчук на 100-метрівці комплексом до останнього тримав інтригу. Для нього приклад у плаванні легендарний Фелпс. Від американця хоче навчитися і впевненості, якої зараз не завжди вистачає.
Перед стартом саме б'ється серце як барабан. Неможливо витримати таку хвилю емоцій.
Кульмінацією турніру стали комбіновані естафети 4 по 50 метрів, коли команди палко підтримували усі присутні. Гаряче було і на блакитних доріжках, і біля бортика. Це додавало складнощів суддям.
Дети маленькие, они могут сделать такие движения, которые даже нигде ни в одном правиле написаны, ни в одном положении. Поэтому тут ответственность очень большая, тем более маленькие дети. И я очень рад, что маленькие дети приходят, учатся плавать, потому что вот у меня есть такое выражение перефразированное. В футбол ты можешь не играть, а плавать ты обязан. И вот они ходят, плавают, я рад за них.
Про статус турніру свідчить той факт, що його обслуговували судді національної категорії Леонід Першин і Сергій Білітюк. Тож усі особисті рекорди, що поставили діти, є офіційними.
В нашем районе Дарницком, если проводить такие соревнования, то в сборную команду Киева дети могут попасть. Есть перспективные дети, есть дети, которые только начинают, дети, которые уже ходят и в ДЮСШ, и параллельно ходят в секции, гуртки, в школьные. Это дает возможность прогрессировать и улучшить результаты на соревнованиях. Вот мы давеча были в городе Ровно на турнире. Дети повыполняли вторые, третьи, взрослые результаты, это радует. Хотя время проведения тренировочного процесса в школе довольно малое. Хотелось бы побольше, и тогда, конечно, результат повеселее будет.
Ну, тренировочный процесс в школе можно организовать после уроков, правильно?
Да, только после уроков можно это организовать, и тоже на высоком уровне. Есть специалисты, профессионалы, которые могут готовить, даже в нашем бассейне можно готовить мастера спорта, как говорится, с закрытыми глазами. Все созданы условия.
Руслан Свірін, Євген Товкай, телеканал «Київ».